Ну, є. О, чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Кворум є.
Можна починати.
Шановні колеги, розпочинаємо комісію з питань фінансів, бюджету та податкової політики, соціально-економічного розвитку та підприємницької діяльності. Порядок позачергової сесії позачергової комісії відбувається 14.03.2025 року. Не заперечень? Розпочинаємо. У нас два нагальних питання. Доповідає перше питання Тетяна Сімон, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 68-ї сесії Бучанської міської ради 8 скликання від 24 грудня про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади на 25 рік. Слугувало тим, що ми отримали накази Київської обласної держадміністрації. Перший наказ – це на отримання дотації для покриття витрат за жовтень 2024 року. Це покриття витрати, комунальні послуги, енергоносії, відшкодування державою іде, де модульні будиночки ВПО знаходяться наші.
Угу.
Тому держава з запізненням відшкодовує це відшкодування за 24 рік, за жовтень місяць.
Це тільки за жовтень.
Жовтень 24 року.
А у нас є листопад, грудень і все остальне.
Ми погашаємо для того, щоб нам не відключили енергоносії за рахунок коштів місцевого бюджету, а потім ми відновлюємо і відповідно на той рахунок і
Ужас. Зрозуміло. Угу. Угу. А що держава пояснює з дефіцитом цього бюджету на цій статті?
Ну, пояснень нам таких немає,
Нема.
Немає взагалі.
Коштів нема.
да, але ми відповідно до постанови подаємо документацію вчасно, тобто показники, розрахунки для того, щоб дані кошти нам відшкодовували.
Я понял. Да. Угу. Угу. Угу.
Так і в 2025 році ми передбачали дані ліміти для того, щоб отримати їх, і відповідно погашаємо в терміни, передбачені договорами, для того, щоб не відключили ВПО
Угу. Угу. Угу.
дані комунальні послуги і енергоносії. Отримуємо дотацію в сумі 280 тисяч 121 гривню за жовтень 2024 року.
Угу.
Відповідно, передбачаємо дану дотацію на управління соціальної політики для відновлення даних видатків.
Угу. Угу.
Далі по проекту рішення йде перерозподілення видаткової частини спеціального фонду, виходячи із подань, які надійшли від наших головних розпорядників. І також слугувало нам внесення змін відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації, внесення змін до обласного бюджету.
Яким було передбачено 19 мільйонів 476 тисяч 669 гривень за рахунок вільного залишку, який склався на 1 січня поточного року. Ви пам'ятаєте, ми приймали, але ми приймали кошти відповідно на вулицю Паркову. На вулицю Паркову ми отримали грант.
Угу. Угу.
Виходячи з цього, ми звернулися до Київської обласної держадміністрації щодо внесення змін до відповідного розпорядження, отримали відповідний нормативний документ. Даний нормативний документ передбачає влаштування, капітальний ремонт вулиці Пам'яті з під'їздом до кладовища, центрального кладовища в місті Бучі, а також капітальний ремонт вулиці Амосова з тротуарами.
Угу. Угу.
Тому загальний такий комплекс робіт передбачає, тому за рахунок коштів обласного бюджету дані передбачається 19 мільйонів 476 тисяч 669 гривень.
Угу.
Пооб'єктно прописано в проєкті рішення відповідно дані об'єкти.
Угу.
Далі, згідно нагальної потреби, звернулися до нас відділ надзвичайних ситуацій щодо потреби в закупівлі ударного безпілотного комплексу «Граніт». До нас звернулася військова частина. Виходячи з розрахунків комерційних пропозицій, у нас були залишки коштів, але даний комплекс передбачає вартість 3,7 мільйонів, тому була потреба перерозподілити видаткову частину спеціального фонду і направити додатково 1 мільйон 320 тисяч 530 гривень, саме щоб закупити в комплексі даний безпілотний комплекс, який потребують сьогодні наші військові.
Угу.
Також перерозподіл здійснений для проведення процедур по спеціальному фонду і, враховуючи нагальну потребу, також передбачаємо коригування проектно-кошторисної документації по двох об'єктах. Це реконструкція системи водопостачання в місті Буча, кільцювання резервуарів чистої води по вулиці Володимира Ковальського в місті Буча та по вулиці Лесі Українки в СМТ Ворзель. І нове будівництво насосної станції другого підйому теж в Ворзелі. У нас ці документація є, але є потреба в коригуванні для отримання відповідного гранту для здійснення відповідних робіт.
Алло.
Дані кошти передбачаються за рахунок зняття
Да, все, да. Все добре. Добренько, дякую.
за рахунок економії, зняття з капітального ремонту багатоквартирного житлового будинку по вулиці Водопровідна, 62. Ми знімаємо звідти 3 мільйони 863 тисячі 824 гривні. І, відповідно, згідно звернень головних розпорядників, направляємо дані кошти на відповідні об'єкти.
Так, дякую.
Дякую.
Так, Зачекайте, а водопровідна 62 що, не потребує?
Шановні Шановні колеги.
Вона вже зроблена.
А.
Да, то зараз були проведені процедури закупівель, відповідно, залишили залишки і... Угу.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до проекту рішення?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Не заперечуєте? До голосування. Де?
А тендер, я так розумію, що вже оголосили, да, по цьому
Ударному комплексу, да, оголосили вже.
Так, рішення прийнято і направлено на
А якщо ми не підтримали?
Що-що?
сесію.
А якби ми не підтримали?
Дякую.
Ну, отак, просто.
Дивіться, у нас є кошти по заходам з підтримки територіальної оборони, передбачені планове асигнування. Тобто ми на початку року передбачали план, але для того, щоб забезпечити фінансування, нам треба здійснити продаж земельних ділянок.
Угу.
Ще на першому кварталі ми їх не здійснили, тому для забезпечення фінансування саме коштами ми робимо даний перерозподіл з водопровідної 62, робимо перерозподіл. Так як по водопровідній 62 ще буде коригування, там є потреба в додаткових роботах, але там ще треба провести коригування проєктно-кошторисної документації.
Угу.
Тому нагальна потреба сьогодні є у закупівлі цього комплексу, і самі планові асигнування там є, і ми могли б як провести процедуру, зареєструвати договір.
Угу.
Тому для того, щоб не затримувати процес, і є така можливість, тому ми здійснюємо цей перерозподіл. Угу.
Чудово. Так, дякую за доповідь.
Так.
Шановні колеги, слухаємо друге питання про внесення змін до програми благоустрою. Доповідає Ярослав Дудченко, начальник інспекції з благоустрою.
Всім доброго дня.
Добре.
Шановні колеги, на ваш розсуд проект рішення про внесення змін до програми з благоустрою на 24-25 роки. Тетяна Анатоліївна вже, в принципі, пояснила з приводу <clears throat> перекидання коштів, які були направлені нам в минулому році на вулицю Пам'яті, саме у Ворзелі. На жаль, даний проект зараз трішки призупинився, тому дані кошти будуть, є потреба їх профінансувати якраз на вулицю Пам'яті і вулицю Амосова. Будуть проводитись роботи з капітального ремонту вулично-дорожньої мережі, а саме асфальтове покриття проїжджих частин, тротуари, освітлення і озеленення.
Мається на увазі, що з'явиться тротуар до кладовища.
Так, з'явиться тротуар, освітлення.
Ну, це не ремонт, а його облаштування.
Ні, тротуар, капітальний ремонт освітлення, тротуар і проїжджа частина по вулиці Амосова.
Значить, по вулиці Амосова, вона ж частина пам'яті
По вулиці Пам'яті
Частина вулиця Пам'яті від Нового шосе до кладовища на Амосова, да.
і да, тобто від Нового шосе до кладовища і пішла на Амосова. Я зрозумів. А, чудово, да. Так, шановні колеги, є запитання до доповідача по проекту рішення? Дякую. Тоді переходимо до голосування. Не заперечуєте? Дякую, рішення прийнято. Дякую доповідачу, дякую шановним колегам за присутність на комісії.
Дякую.